Слухайте, у нас в Києві 400 шкіл і 300 дитсадочків. Ви подивіться, скільки було побудовано за це 10 років.
10 років.
Ви знаєте скільки? А я вам скажу. Було побудовано 1.5, тобто полтора школи в рік.
За 10 років.
А потрібно, да, а потрібно, ну, кожного року. Якщо брати кожного року, скільки потрібно було нам побудувати. А потрібно будувати 10, наприклад, там, шкіл, розумієте? І 10 садочків. А сьогодні що відбувається місто? Ви подивіться, будується дуже велика кількість багатоквартирних домів, будинків, і не будується, на жаль, ні шкіли, ні дитсадочки.
Будинків, так.
Послухайте, ну як так може бути?